Юридична та психологічна підтримка, а також тренінги, які допомагають господарювати на землі. Проєкт спрямований на підтримку Рад В П О на Хмельниччині, реалізовують представники громадської організації «Рівність в дії». Про мету та допомогу, яку отримують люди, говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це юристка проєкту Ольга Щербина та Наталія Савіцька, голова громадської організації «Рівність в дії» та керівниця проєкту. Вітаю, рада бачити вас у нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Отож, проєкт має назву «Підсилення Рад В П О у тергромадах Хмельницької області». Ми вже спілкувалися в цій студії на старті цього проєкту. Давайте нагадаємо, чому цього разу сконцентрували увагу саме на радах В П О.
Так, проект називається «Підсилення діяльності рад внутрішньо переміщених осіб в територіальних громадах Хмельницької області». Він втілюється в рамках проекту «Фенікс», який підтримується фондом «Східна Європа» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Саме фокус спрямований на внутрішньо переміщених осіб в першу чергу, а потім якби по ієрархічній драбині говоримо про ради В П О, як про дорадчо-консультативні органи, які вміщають в собі тих осіб, тих інфлюєнсерів думок, які представляють, власне, внутрішньо переміщених осіб. Це ми говоримо про кількісний склад від одинадцяти до сімнадцяти осіб, залежно від громади і від рішення, прийнятого в громаді. І їхня мета – випрацювання довгострокових рішень щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо, щодо їхнього житла, працевлаштування та інших соціально значущих тем, та згуртованість та лобіювання інтересів внутрішньо переміщених осіб. Оскільки на території Хмельницької області, за даними Хмельницької О В А, наразі проживає більше ста тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, саме в Хмельницькій міській тергромаді проживає близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, це є кожен десятий житель Хмельницької міської тергромади. Тому ми не можемо не зважати на дані питання. Дані питання наразі є ключовими, виходять у фокус разом з іншими питаннями, з постраждалими та з ветеранами.
Угу. Ну, власне, цей проєкт, ми вже про це говорили, складається з таких двох частин. Першою це є юридична і психологічна підтримка. От як визначалися, які тренінги для людей проводити, на які теми спілкуватися, чи йшли від запиту від людей?
Е, Безумовно, е, робота щодо внутрішньопереміщених осіб е, проводиться в нас комплексно з усіма громадами, і фокус, який ми зараз сконцентрували от на цих громадах, які працюємо постійно. В нас є постійний зв'язок з членами Ради В П О, так і безпосередньо з внутрішньо переміщеними особами. І ті питання юридичні, які задаються в ході наших постійних зустрічей, або телефоном, або інтернет якимись ресурсами, месенджерами і так далі. Ми провели аналіз цих тем, виробили якісь концепції, схеми, за якими люди можуть швидко розібратися при вирішенні того чи іншого юридичного питання, з якими вони стикаються. І розробили ряд юридичних тренінгів для того, щоб людям було простіше зорієнтуватися при вирішенні юридичних питань. Зокрема, в основному ми працювали серед інших з такими питаннями, як підтримка внутрішньо переміщених осіб через ради внутрішньо переміщених осіб, адже це органи на місцях, до яких внутрішньо переміщені особи можуть звернутися, з якими вони контактують, які найбільше знають про ті потреби і проблеми, які існують у внутрішньо переміщених осіб. Наступне – це право на отримання публічних послуг не за місцем реєстрації внутрішньо переміщеної особи, адже багато людей перемістилися, вони мають інші місця зареєстровані, місце проживання, але життя не стоїть на місці. Потрібно вирішувати певні юридичні питання, які виникають з день у день. Тому ознайомили людей з таким питанням, де можна, наприклад, отримати при втраті там паспортні документи, ідентифікаційні коди, як влаштувати дітей у заклади там середньої, дошкільної, як отримати доступ до медичних послуг і такі інші питання. Також зараз людей дуже хвилює питання щодо відновлення або грошової компенсації за відновлення або втрачене житло. Це питання дуже болюче. Спочатку воно регулювалося рядом постанов Кабінету міністрів. Наразі більше півтора року був прийнятий закон, який врегульовує дане питання, але законодавство в цьому плані все одно змінюється, тому люди, звичайно, пересічні громадяни в основні моменти знають, але для реалізації такого права потрібна більш детальна інформація, тому ми розробили тренінг із даного питання. Ну, вважаємо, що це найбільш затребувані теми. Безумовно, в ході тренінгів виникає багато питань. Намагаємось по мірі можливості відповісти і надати первинну юридичну допомогу тим особам, які потребують.
По різних громадах тематика схожа, чи все ж таки відрізняються, можливо, теми?
В основному людей хвилює питання працевлаштування, тому що Люди все ж таки не всі мають можливість продовжити роботу онлайн, тому, звичайно, питання роботи дуже гостро стоїть. І відновлення житла, і житлові питання так само дуже хвилюють. Отримання в різних видів грошових допомог, допомоги як внутрішньо переміщеній особі, допомоги по безробіттю. Ну, такі от ключові питання, які цікавлять людей найбільше.
Щодо психологічної підтримки, тут, мабуть, теж запит в порівнянні з початком повномасштабної війни і зараз змінився, чи схожі все ж таки теми продовжують турбувати?
І як вже сказала моя колежанка Ольга, ці теми ми визначали в ході координаційних зустрічей. Було проведено анкетування з членами та членкинями Рад внутрішньо переміщених осіб, де вони написали ті запити, які їх цікавлять на психологічну тематику, юридичну і так звану пермакультурну.
Угу.
Ми зробили висновки, як ви вже було вами задано запитання, чи схожі громади якби в своїх питаннях. Так, можна сказати, що вони шаблонні.
Угу.
Якщо говорити, наприклад, про психологічну підтримку, то тут питання цікавлять робота з військовими, тобто як люди, як надавачі послуг, як представники органів місцевого самоврядування, спілкуючись з колишніми військовими або ще військові, які є наразі на військовій службі, мають себе з ними поводити, тому що є різні нюансові ситуації, критичні навіть ситуації, бувають різні випадки, про які вони нам розповідали, і вони просили якоїсь також механізмів шаблонності, що діяти, якесь має бути по-перше, по-друге і по-третє, як себе поводити, щоб убезпечити військового, себе, оточуючих, тому що, як я вже сказала, є різні ситуації. Також ми говоримо про реалізацію лідерства в приймаючій громаді, адже люди, які представляють особи, які війшли в Раду В П О, це є, як правило, або голови громадських організацій, благодійних фондів, керівники релокованого бізнесу. Це лідери самі по собі. І географія тут ні до чого. Вони були лідерами там, вони є лідерами тут. І їх цікавить питання, як з психологічного моменту знайти себе в приймаючій громаді, як і тут досягнути отих лідерських позицій, проявивши свої лідерські якості, які вже напрацьовані протягом життя. Ця тема також затребувана саме з боку внутрішньо переміщених осіб. Потім стресостійкість та емоційний інтелект дуже цікавить обидві сторони, як В П О, так і приймаючу громаду. Адже всім важко, всім складно і треба розуміти, як з цим впоратися, адже життя продовжується і треба відбудовувати країну. Також протидія професійному вигоранню, пошук ресурсів. Така дуже гарна шаблонна тема, яку ми проводили в усіх громадах, вона мала успіх. Це така найбільш затребувана тема, вона мала багато уточнюючих запитань і більше того, наші залучені експерти, як юристка, так і психолог, так і пермакультурна дизайнерка в рамках проекту надають ще індивідуальні консультації, де вони можуть таку зробити.
До речі, хотіла уточнити, чи можливі індивідуальні консультації?
Так, таку, так, вони можливі, вони є, вони присутні, цей елемент, ця активність.
де можна таку зробити собі роботу під ключ.
Угу.
Інколи от Ольга сказала, що йде мова про первин, про первинку, інколи це більш такі глибокі теми, інколи навіть доводиться перенаправляти вже на більш вузьких спеціалістів, якщо проблема надто глибока. Тому є така активність, вона затребувана. І наразі ми знаходимося на екваторі, ми вже перетнули екватор з юридичними та психологічними тренінгами. Виїзди в громади. Якщо говорити про конкретні громади, то це Славута, Меджибіж, Дунаївці та Чемерівці. Це чотири територіальні громади, де вже створені ради В П О ще весною, це ще березень-квітень, фіналізовані і працюють, а ми їх наситили тими заходами, які люди хотіли там бачити.
Ну і родзинка цього проекту, так ви у попередній нашій зустрічі говорили, це його така аграрна складова. Нагадайте, чому додали саме її в проект?
Так, дійсно, наш проект поділяється на дві таких якби половинки. Це психологічна і юридична в сумі та пермакультурний дизайн. Це дійсно стало нашою родзинкою. Спочатку ми з колежанкою Наталією Шмуріковою, коли писали цей проект, не розуміли, що це є наша родзинка. А потім виявилося на нашій онлайн-зустрічі з донорами, що близько трьохсот проєктів було подано і лише чотирнадцять по всій Україні відібрали. І нам якби так натякнули, що оця от родзинка, вона вирізняє нас з-поміж інших проєктів, тому що, погодьтеся, кабінетним працівникам, які є на рівні прийняття рішень, це і голови громад входять в ради В П О, заступники, секретарі міських рад, і самі внутрішньо переміщені особи, які, я вже сказала, є лідерами по своїй суті. І тут сільське господарство якось воно зовсім не в'яжеться. В чому ми тут знайшли зв'язок? Ми побачили зв'язок в тому, що релоковані і переміщені особи в основному зі сходу країни, там, де люди працювали здебільшого під землею. Ми Поділля – аграрний край. Ми хочемо їм показати, що таке працювати на землі. А саме пермакультурний дизайн – це той дизайн е, щодо ощадливого ставлення до землі. Ми хочемо показати, що територія України дещо зменшилася. Так само і сільськогосподарські угіддя, вони дещо зменшилися. І нам треба працювати в тому напрямку, щоб от з цього ресурсу, який в нас є наразі, мати найбільший коефіцієнт корисної дії.
Угу.
Як, вложивши туди порівняно мінімум, отримати звідти максимум. Тому залучена експертка <clears throat> Олеся Рибалко, яка є пермакультурною дизайнеркою. Вона провела два тренінги на тему компостування, що робити з харчовими залишками, тому що, як виявилося, як і В П О, так і нашим місцевим не зрозуміло, де дівати біологічні відходи, адже наші, як, як і спецкомунтранс, так і Носоріг Еко, вони приймають лише тверді побутові відходи. Виникає питання, куди діти харчові залишки? Вона говорила про компостування, про те, що можна це перетворити, це якби непотріб перетворити на ресурс, і потім це буде добриво. Якщо не треба вам, наприклад, комусь віддати. Також ми говорили про так званий пермакультурний дизайн, про його основи, про ощадливе ставлення до землі.
І, і були проведені вже по три тренінги в кожній громаді, зазначених мною громад, де на практиці людям показували, що таке тепла грядка. Це знову ж таки, куди дівати ті харчові залишки, як сформувати ту теплу грядку, посадка полуниці для найкращих врожаїв та, ем, підготовка поля до зими за допомогою сидератів.
Мгм. Мгм.
І ми на практиці в конкретних місцях, як правило, це були місця компактного проживання внутрішньопереміщених осіб, де ми на практиці показали їм, як це відбувається, як це робити, і подарували їм як саджанці полуниці, так і декілька кілограмів сидератів, які вони використають на своїх ділянках.
Мгм.
Неочікуваним таким результатом проекту стало те, що по всіх чотирьох громадах були прийняті колективні рішення про те, щоб не забирати оці матеріальні цінності додому, а так і залишити їх на території там, чи місця компактного проживання, чи якогось освітнього закладу, залежно від громади. І там це, все це посіяти, посадити, адже наступного разу ми будемо приїжджати з саджанцями смородини та фруктових дерев.
Мгм.
І, напевно, що це будуть яблуні, можливо, груші. Подивимося. Тому будуть посаджені такі цілі сквери. І умовно ми бачимо в цьому високий сенс, ми бачимо те, що тепер якби внутрішньо переміщені особи пустили коріння в нашій громаді. В цьому ми вбачаємо такий неочікуваний позитивний результат, сталість проєкту вже після періоду фінансування. Ну і будуть проходити роки, сад, гай, він буде рости. І кожного разу, коли ми там будемо проїжджати, ми будемо розуміти, що тут є і наш внесок. Так само і внутрішньо переміщені особи будуть розуміти, що вони є важливими і всі працюють в одному напрямку на відбудову України.
Ну, це, мабуть, згуртовує таке ще спільна діяльність, спільна праця, більше якесь порозуміння, можливо, знаходиться в процесі роботи спільної такої.
Так, виявилося, що коли ми проводили юридичні і психологічні тренінги, це була робота в кабінеті. Коли ми пішли з посадкою полуниці, формуванням теплої грядки, люди перезулися з каблуків на зручне взуття, вдягнули якийсь зручний одяг, рукавички, дихали свіжим повітрям, в їхні мізки приходили класні креативні ідеї, і, власне, от цими ідеями і стали оці довгострокові перспективи висадки саду.
Мгм.
Вони посміхалися, ми приїжджали з кавою брейком, з обідом, розстеляли там якусь е, верету, як кажуть в селі, обідали. Якщо це було, наприклад, на території освітнього закладу, дітки бігали біля нас, ми їх пригощали, вони питали, що це, ми казали, от ми вам садимо, і ви тепер будете мати врожай. Працівниці їдальні раділи. Це якийсь такий був гаргарний, також неочікуваний мотиваційний елемент і командооб'єднуючий. Такий собі вийшов тімбілдинг, хоча він і не був запланований.
Мгм.
Так.
Власне, вже тривалий час ви спілкуєтеся із представниками Рад В П О, взагалі з переселенцями. Як змінюються, чи адаптовуються, чи сприяють ось ці проєкти їхній кращій адаптації і проживанню на Хмельниччині?
Я інколи жартую, що моє життя зараз називається внутрішньо переміщені особи, тому що переважна частина мого життя проходить на роботі, а всі напрямки, якими я зараз займаюся, все В П О. Я можу сказати одне, як людина, яка займається збором груп, організацією заходів і так далі. Чимраз складніше організовувати заходи. І я цьому радію.
Угу.
Тому що вони всі пішли на роботу.
Угу.
Вони соціалізувалися, вони адаптувалися, знайшли себе, пішли на роботу, сплачують податки, дітки пішли хто в садочок, хто в школу. Життя продовжується, і я в цьому вбачаю і свій, хоча б невеликий, але відсоток.
Це приємно. Якого фідбеку від цього проєкту очікуєте? Тому що, я так розумію, він вже ще недовго буде тривати, скоро фінішує. От якого фідбеку очікуєте?
Основна мета проекту – це є, власне, випливає з її назви, підсилення ролі представників ініціативних груп або представників рад внутрішньо переміщених осіб у їх спроможності впливати ефективно на саморозвиток та розвиток приймаючої громади у Хмельницькій області. Це якби є така офіційна основна мета.
Угу.
Але те, що випливає з нашого спілкування, подекуди вже навіть з нашої дружби, тому що деякі, як і внутрішньо переміщені особи, так і члени та членки Рад В П О вже стали такими ближчими, вони не просто знайомі, вони вже більш в таких товариських відносинах. От, наприклад, до речі, з першого по третє листопада буде проходити в Києві Всеукраїнський форум внутрішньо переміщених осіб. Рад, Рад внутрішньо переміщених осіб саме нашу область буде представляти більше десяти осіб.
Угу.
Наразі список уточнюється. І це також ми говоримо про довготривалі перспективи та рішення для В П О вже на всеукраїнському рівні. І наша Хмельницька область займає там гідне місце, адже в нас першої в Україні відбувся форум В П О другого лютого. В нас одна з найбільших по кількості створених рад В П О. Я сподіваюся, і не просто сподіваюся, а важко працюю над тим, щоб це був не тільки кількісний, а й якісний показник. В нас є конкретні результати в установчих документах, адже наразі йдуть обговорення щодо змін до статуту Хмельницької міської тергромади, а це є основний установчий документ. Тому ми якби маємо чим похизуватися, ми маємо що показати як позитивний приклад.
Угу.
Ну і напевно, що наша тісна комунікація і співпраця в даному проєкті також є непрямим таким опосередкованим результатом.
Я вам дякую. Дійсно, нехай успішно і цей проєкт реалізується, і буде більше проєктів, які будуть допомагати дійсно людям адаптовуватись, пускати тут коріння і дійсно, щоб життя налагоджувалося у всіх, ну і, звичайно, разом тільки до перемоги.
Дякую всім і все буде Україна!
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.